Гриценко Дарина, учениця 11 Б класу Чорнухинського ліцею імені Григорія Савича Сковороди. Григорій Сковорода. "Чистий можеш буть собою". Чистий можеш буть собою, то на що тобі броня? І шолом над головою, не потрібна і війна. Непорочність — ось тобі броня, а невинність — крем'яна стіна. Щит, меч і шолом, та буде тобі Бог. Світе, світе безпорадний, вся надія угорі. Маєш сумнів, то нещадний вихор розмете на прі. Бомб це місто не боїться ні підступності, ні стріл, хитрих мін не застрашиться, ні пожежі, ані стрільб. Непорочність — ось де діамант, а невинність — ось священний град. Ворога в сім граді люблять, їм відроджують тепло, силу для чужого гублять і не віддають про зло. Де ж такий чудовий пишний град? Сам ти град, коли в душі є сад, Святому Духу храм і град.